Такі чудові слова тут є. Марна, марна і печать ворожа, славно, славно встане правда Божа. Так, ворожа печать хоче зупинити життя, але це просто не під силу. Смерть безсила перед життям. І це дякуючи Богові, прославляючи Його, тільки, тільки дякуючи Йому. Тому що Він є життя. Ми маємо життя настільки, наскільки Бог нам хоче його дати. Коли ж Він не захоче, ніякі наші старання, бажання, зусилля, гроші нічого не зроблять. Ми його не будемо мати, якщо Бог його нам не дасть. Тільки Він є володарем життя, Він є сам життям. І тільки Ісус приносить нам життя вічне. Тому що світ вічного життя не має. Ніхто не має. Світ, в якому ми живемо, він не має вічного життя. Він просто його не має і не може ніде взяти. І не може нікому дати. Вічне життя приходить тільки в руках Ісуса. Уявіть собі, ким є тоді Він для нас. Отже, до нас приходить, прийшов Ісус, який приніс для нас вічне життя. Поза ним нема і ніхто не може мати. Все коротке. Як людини особисто, так і цілого світу. І тільки Ісус його нам приносить як дарунок. І буде залежати від людини, чи вона в це повірить. Вона, звичайно, хоче мати життя вічне. Всі хочуть. Тому що людина дуже нещасна без життя. Коли вона не має вічного життя, вона дуже нещасна, навіть цього не знає. Навіть якщо їй здається все чудово, все прекрасно, гарний день, погода, все вдається, є робота, вона молода, має якісь плани свої, має е, гроші якісь. Одним словом, всі її якось, скажімо, цінять. І вона, і вона думає, це є такий обман великий, вона думає, що це буде тривати вічно. Але воно не буде тривати.
Воно є дуже тимчасове. Якщо вдуматися, то кожен з цим згодиться, але людина не хоче про це думати. Вона зараз це має і не хоче думати, що колись його не буде. Тому що вона боїться. Чому вона не хоче думати? Бо вона боїться. Вона боїться. Їй треба щось змінювати, а вона не хоче. Їй так добре. Але це все має свій кінець. І що тоді лишиться? Молодість пропала, ну, перейшла. Не пропала, перейшла. Вже нема. Сили здоров'я також перейшли, немає. На роботу вже її не беруть, тому що є молодші. Грошей, звичайно, також вже не платять, бо нема за що вже, вона не працює. Ніхто вже до неї дуже не йде, тому що вона вже, ну що, вже нічого не може якось дати тим іншим людям. І вона лишається сама, а перед нею що? Смерть. Може старість, може слабість. І це все перед нею. А тут вже хочуть її позбутися, вона вже ж перешкоджає, може мішає, зайві клопоти і таке інше. Все змінилося. Все змінилося. І ось уявимо, в цій хвилині вона життя вічного не має, вона не вірить в нього. Вона не бере в Ісуса, вона до нього не йде, вона про нього взагалі не думає. Що їй лишається? Нічого. Страх тільки так. Непевність, розпач якийсь. Все. І далі щоразу гірше. Далі щоразу гірше. А уявимо собі людину, яка повірила в Ісуса, яка думає про те життя, і вона хоче від Ісуса його взяти, вона старається про це, вона хоче з Ним йти по своїй дорозі. І те, що вона зараз має, скажімо, вона молода, молоде життя, має здоров'я, має якусь роботу, має гроші, люди цінять її, вона потрібна, але вона розуміє, що це не є головне. Воно є, і слава Богу. Дякувати Богу і треба за це. Але це взагалі переходяче і нема з чим тішитися, тому що це все дуже хвилеве.
Вона думає про Ісуса. Вона вдячна йому за те, що вона це все має, але воно є дуже коротке. І вона його взагалі не вважає за якесь багатство. Воно є добрим, бо, звичайно, є добрим. Вона може щось добре робити, працювати, але вона думає про життя, яке дає Ісус. Тому що це є найголовніше. І тому вона про нього пам'ятає. Вона йде до храму по можливості, принаймні по неділях, святах. Вона йде до сповіді, тому що вона розуміє, що Ісус дав ласку милосердя. Вона хоче причаститися тіла і крові. Тут, коли ось, наприклад, є хресна дорога, вона, якщо є, має можливість, старається прийти, тому що вона чує, що тут дарується їй життя вічне, яке має тільки Ісус. Ось ця людина живе таким життям, йде по такій дорозі. І, звичайно, її молодість також переходить, здоров'я також переходить. Вже і роботи такої немає. Не, не хочуть її брати, бо є молодші. Відповідно, вже немає таких коштів. Але вона вкладає це все в руки Ісуса. І в кінці вона думає не зі страхом, що буде. Вона думає: Ісусе, я скоріше хочу прийти до Тебе. Вона починає думати так. І тоді вона більше вже мучиться, що Ісус їх ще не забирає, ніж тоді, коли вже забирає. Навпаки, вона радіє, тому що вона живе вже вічним життям. Каже Ісус, хто вірить в мене, вже переходить у життя вічне. Він живе вічним життям тут. Тому що життя почало діятися в його, в його душі з тим моментом, коли людина прийняла Ісуса і почала Його пізнавати, розуміти, старатися усвідомити, що Він приніс, і вона це приймає з вірою. Вона бачить чудо велике в своїй душі, в своїй, в своїм житті, в своєму серці, в своїй голові. В неї зникає страх, тому що появляється довіра, надія, яка заповнює серце. А коли надія і довіра заповнить серце, нема місця для страху і сумнівам. А сумніви і страх – це страшні, скажімо, гаки, які рвуть душу.
І не мають милосердя ніякого. Страх милосердя немає, сумнів так само. Навпаки, чим більше, тим він, скажімо, щасливіший той дух страху або сумніву. І чим більше людина боїться, тим він більше радіє. Чим більше сумнівається, також той дух радіє, а людина стає нещасною. Тому що в серці є місце, щоб розвивалося це все негативне. І ось для чого нам потрібно бути з Ісусом. Бути там, де є Він, щоб наше серце наповнялося Його силою, Його життям вічним, щоб наше серце було наповнене вже початком неба, щоб зникав страх, який є духом цього світу, є володарем цього світу. Та цим світом володіє страх. І багато речей, дуже багато, практично, все майже відбувається через страх. Через страх. Ісус прийшов перемогти цей світ і духа страху так само. Тому коли Він був в Оливному городі, і не тільки, навіть коли Він вже учнів приготовляв до того, що Він буде страждати, Він боровся зі страхом, перемагав його, а в кінці це вже було в той момент, коли тут прийшли за ним посланці первосвященників. Ісус перемагає цей страх, духа цього світу і добровільно віддається в руки тих, хто приніс страх, хто смерть приніс. Тому що це люди, які йшли духом цього світу, вони служили йому і прийшли за Ісусом, як слуги цього світу. Але Ісус переміг це. І тому тепер кожна людина, яка приходить в цей світ, вона має можливість з силою Ісуса перемогти той страх світу, який дуже глибоко має коріння в наших душах, в наших серцях. Бо ми народжені у Христі, ми народжені у цій людській зіпсутій природі, і тому цей дух страху, він дуже багато має свого в наших душах, людських душах. І тільки Ісус це все перемагає.
Тільки Він зараз особливо того духа страху дуже багато. Дуже багато. Як люди стараються всіма силами зберегти своїх дітей, правдами, неправдами, відкуповувати, писати всякі дописи, робити хворими своїх дітей, чим-небудь. Це все робить страх. Нема довіри. Нема довіри Ісусові і не довіряється людина. Забуває, що кожна людина спочатку належить Богові. Петро також, бачимо, сказав Ісусу: Ісусе, ні, так нехай тобі не буде. По-людськи. Ісусе, ні, ні, так тобі нехай не буде. Ісус каже: геть сатану. Ти думаєш про людське, а не про Боже. Ось Ісус прийшов перемогти. Він йде, Він не ухиляється, Він знає воля Небесного Отця. Зараз Він має принести перемогу людям. Він йде на смерть, щоб перемогу принести. Якщо б Ісус відступив, що би було? Нічого. Камінь гробу далі би лежав на кожному із нас. І ми би його не скинули. І тільки завдяки Ісусові ми можемо вийти з гробу і отримати Воскресіння тільки завдяки Ісусові. Людям треба визволятися зі страху. Він більше душить, ніж будь-яка біда в цьому світі. А люди так полюбили страх, що слухають його і виконують його волю. Зовсім тут вже не йде думання про Ісуса, тут вже не йде думання, тут вже не думання про те, що Він сказав, тільки думання і слухання своїх страхів, і тими страхами людина живе дуже сильно. А потім дивується, чому біда приходить для її дитини, яку вона так хотіла врятувати. Так хотіла і тішилася, і хвалилася перед іншими, що їй вдалося. Але вона не знає, що буде завтра. А завтра буде те, що вона дуже не хоче. Ця дитина може попасти в якісь інші ситуації, в залежності, наприклад, з яких не може вийти. Чому? Тому що людина робиться не силою Божою, а силою страху. А страх, він не може врятувати. Він може тільки погубити. Страх. Якщо людина робить зі страху будь-що, це веде її тільки до руйнування. Але коли вона робить з довір'ю до Господа, Зі страхом Божим, скажімо так. Це зовсім інший страх, страх Божий. Страх Божий – це трепет перед Богом. Трепет в тому плані, що людина чує його, його ту велич Божу, і вона в цьому трепеті, ну, назвали так, що це страх Божий. Початок мудрості – страх Господній. А як людині навчитись мудрості? Наприклад, дитина вчиться в школі мудрості, так? Щось навчається, вчителі щось говорять. Ось як вона там навчиться цієї мудрості? Коли вона буде дуже уважною. Отже, можна сказати, початок мудрості – це уважність. А по Біблії це страх Божий, уважність до Бога. Трепет перед Богом робить людину мудрою, розумною, тому що вона наповняється Бога, бо вона мудро дивиться на Бога, уважно до Нього. Не до страху, до Бога. І тоді приходить повнота. І страх зникає, тому що людина перемагає страх. З ким? З Богом, з Ісусом, який прийшов саме для цього. Отже, дякуємо Богові за Його великий дар, за те, що Ісус переміг смерть і страх, за те, що Він прийшов перемогти наш гріх і дарує дуже багато нам своєї любові і милосердя. Нехай наші серця, не тільки наші, взагалі нас, людей, будуть відкриті на Божу любов і Його милосердя, на Його присутність, на Його правду, щоб ми вірили Ісусові, довіряли, не слухали страх свій, але включали нашу віру і думали, чи це Боже, чи це не Боже, те, що ми хочемо робити. Чи Бог це благословляє, чи Бог це одобрює, чи ми просто слухаємо страх і хочемо зробити так, як Він каже. Але страх не приносить ні спасіння, ні добра, ні щастя. Ніколи, ніколи. Плоди, звичайно, пізніше будуть, не одразу. Деколи одразу, але деколи пізніше. І людина не раз не може пов'язати, чому плоди такі погані. Бо послухала страху і зробила так, як він казав. І прийшли такі плоди, а вони гіркі. Страх дає гіркі плоди, вони гіркі.
Божі плоди завжди солодкі, тому що вони є повні, вони є розумні, вони є правильні, вони є повні Божої любові, милосердя. І найважливіше – нема страху. Це важливо. Страх робить гіркоту, а коли нема страху, життя стає дуже солодким, тому що воно наповнене Богом. Хай Бог в цьому прославиться в нашому житті. Слава Ісусу Христу!